Замість традиційної лінійки – веселі квести. Саме так другого вересня для першачків Чернігівської гімназії номер три розпочався навчальний рік. Діти знайомилися із викладачами, однокласниками, подорожували коридорами та подвір'ям школи. Усього було чотири локації, кожна з яких особлива. Учні та учениці робили фігурки з повітряних кульок, прикрашали себе фейс-артом, брали участь у спортивних іграх та вивчали правила поведінки. Батьки переконані, що цей день назавжди лишиться у пам'яті.
Дуже рада, дуже класно. Дякую за всі ці активності. Це дуже-дуже дуже класно придумали. Так все діткам дуже сподобалось.
У свою чергу педагоги намагалися зробити все, аби для дітей знайомство зі школою було цікавим та сповненим радістю.
Ми з ними танцювали, повторювали рухи, слухали музику і це все поєднували. Ми були котиками, ми робили цікаві рухи, всім сподобалось, малеча задоволена. Я сподіваюся, що перше враження про школу в них дуже позитивне.
Як розповіла директорка навчального закладу Олена Яковчук, цьогоріч вони набрали сім перших класів. В одному з них дистанційно навчаються діти, які перебувають за кордоном. У гімназії класичних лінійок на початку навчального року не проводять вже п'ятий рік поспіль. Спочатку це було пов'язано із пандемією, а зараз із безпековими питаннями через постійні загрози з боку ворога.
Ми рік від року міняємо ці станції в залежності від того, яка ситуація безпекова. Так, наприклад, цього року ми тільки на першому поверсі мандруємо з першачками задля того, щоб у випадку повітряної тривоги швидко можна було евакуювати діток в укриття. Тому це, можна сказати, вже наша традиція. Всім іншим класам ми пропонували останні роки провести замість лінійки свято зустрічі класу.
За інформацією міського управління освіти, у цьому навчальному році чернігівські школи набрали вісімдесят шість перших класів. Це понад дві тисячі учнів. Станом на зараз у очному форматі працюють тридцять шкіл міста. Лише четверта школа через відсутність укриття проведе навчальний рік дистанційно.